Маша, я тобі должна щось сказати. Що? Блін, я реально тобі боюсь робити укол.
Та, мам, так само, як...
Всім доброго ранку. Сьогодні їде Машунечка до нас в гості. Ура! Нарешті вона доїхала до мами. Я міняю зараз якраз постіль. Змонтувала тільки що вложик для вас. Їдемо з мамулею сьогодні міняти шпалери, тому що ті були браковані. Замінили нам партію. Маша потягнула спину, робить собі уколи. Мала зробити вчора укол собі. Чи Артем їй робив, в общем, ще не знаю. Сьогодні приїде, розкаже. Завантажуємося. І тепер моє улюблене. Ех. Вчора вимила кухню. Ех. Як я це не люблю. Не залазить, сучка. Якщо б же ще не мій перфекціонізм, було б простіше жити. З подушечками теж не так просто, бо тут же ж подвійна наволочка оця. Ця штучка має бути знизу, разом з оцією штучкою. Теж знизу. Каже, чого ти так заморачуєшся, коли складаєш? Потому що, кажу, я його потім не розкладаю. Не лінь? Лінь. Та-дан! Так, поміняли шпалери, все хорошо, перевірили. А тепер мені треба вибрати сміттєвий бак, бо в мене сміттєвий бак без кришки і воняє щас постійно. Трошечки тут щось кине, жарко і сразу воняє. І у мене там сифон дуже такий низький, і не все туди влазить. Зараз я буду міряти. Блін, а я рулетку не взяла. Тут є два варіанти.
Мені таку чорну кришку і все. І теж до нього. Все ж таки побільше.
Ви бачите, я в закладі. А якщо я в закладі, то значить я явно тут з Машею, тому що в заклад я ходжу тільки з тобою.
Ти що, реально не ходиш? Мать, чого? Ти так багато втрачаєш. Задоволення. Так, дякую.
Я не дуже отримую багато задоволення від закладів.
Ти просто вибаглива в їжі.
Да.
А мені нравится.
Вот она, доча моя, бачите, змерзла трошечки, тому що ми тут в тіньочку, да, а вона в шортах, в літніх вже
Вже за третій день.
третій день. А я от в джинсах, в кофтинці. Все як положено. Вже без підштанників. Нам водичку принесли.
Якийсь новий заклад. Зараз будемо перевіряти, що тут у них є. О, роли бачу.
Да, і кажуть, що дуже смачні.
Да? Угу. Нас бабуся сьогодні м, намагалась запросити на якісь суші домашні.
Намагалась.
Е, ну, тому що каже, щас, каже, якщо ви от це час тільки йдете, поки ви закажете, то може давайте тоді на завтра вже до мене, бо вона ще не готувала.
Завтра я до Ані з Леною поїду.
Кажу, ну давай. А, то що, може тоді десь сьогодні?
Ну, я вже хочу їсти зараз.
Часиків. Ні, так ми поїмо. Потім ще раз поїмо на дев'ять. Зараз шість.
А бабушка хоче домашні суші зробити?
Да.
Вона хоче, щоб ми всі разом робили?
Ні, сама вона.
Нічого собі, вона так захотіла запарити.
Якийсь вона побачила суперрецепт нових суш.
Якийсь буде експеримент.
Да.
Ну, е, давай тоді, може. Ні, я все одно хочу попробувати тут рол, тому що мені просто цікаво, як тут. Ну, я у бабушки потім теж попробую з задоволенням.
Ну тоді дзвони бабусі і кажи, що ми прийдемо до
Вчора я ходила на масаж. Кстати, подивись на мою спину. Підніми мою кофту, подивись на мою спину.
Тобі якимось оцей штучкою робили?
Синя, синя, бачиш?
Жик-щик-щик-щик, да.
Ні, він робив руками.
Руками? А.
Ем, масаж був дуже динамічний, ну, класно все зробив.
Зараз будемо робити Маші укол. От.
Під вечір вчора мені було набагато типу легше, але вночі запарилася, що повертатись трохи на бік.
Класно все зробив, але укольчик все одно треба, бо їй дуже болить. Я ще вчора казала, коли укол. Привезла з собою.
Спина і я просто вже настільки морально втомилася від цього відчуття, що боляче, я не можу сісти на стілець, встати, сяти.
Маленький шприц для того, щоб маленька голочка отсюда береться, а сюди буде препарат набиратися, бо тут три мілілітри. Миємо ручки. А то я якось знімала е, відео, як робити укол, і не показала на відео, як я мию руки. І мені там всі написали, а руки не помили? То дивіться, показую. Маша, йди сюди! Бігом!
Ти де?
Я тут! Потім скажуть твої, руки не помили. Дивіться, мию.
А, мені куди лягати на ліжко?
Лягай і знімай штани. Та подожди, пока ще треба укольчик заправити спочатку.
У мене вже треба тільки стол спочатку знімати.
Чо це грязні? Все, можемо йти в операционную.
Ой, чисті, точніше. Ти тепер, ти тепер, ти тепер знімати не можеш.
Та, Маша, не надо їх там прям так мить, це все это.
В смысле не надо? Умий руки, блядь.
Ой. Маша, я тобі должна щось сказати.
Що?
Я ніколи не колола комусь укол, я тільки собі колола укол.
Мені пофіг. Уже просто зроби це. <laughs> Мені так боляче, що я готова сама це зробити.
О, то може ти сама собі зробила?
Ні, ні, <laughs> не настільки.
Блін, я реально тобі боюсь робити укол.
Та, мам, так само, як собі точно зроби і все.
Я собі отак робила.
Ну, а мені просто отак зробиш.
Хорошо, отак зроблю.
Ну, собаці ж ти колола.
Ну, собаці колола, да.
Та боже.
Не в жопу, в холку так шкурку раз.
Ну, а мені в жопу легше, ніж в шию, мені здається.
Ладно. Так, у нас є спирт, ватний диск, чисті руки, два шприца і диклофенак.
І в мене вже грязні труси.
Ой.
Я не знаю, чи можна в Ютубі показувати шприці.
Можна.
Точно?
І жопу даже голу можна показувати.
Ну, коротше, я... мама каже, що оця голка більша, а оця менша, але я...
А, ти знаєш, зараз просто стали робити однакові голочки.
Я не бачу.
Тут просто,
Клас.
просто раніше в цьому е, була сіра голка більша, а зараз вона менша.
Клас. А, тепер в п'ятимілілітровому теж менше.
Просто меншу, можна не міняти.
Понятно.
Так.
Господи боже.
Дікла... Диклобер.
Ну, чесно, мені вже так просто воно мене задовбало, що я вже готова цей укол робити і все, і щоб воно вже стало краще. Бо спина, виявляється, дуже багато де використовується. Що ти робиш?
Я забула, що зачем робиться.
Давай ти не буду. Що там упало? Голка?
Шприц.
Клас.
А, тут дві голки, дивись. Поклали дві.
В одному шприці два варіанти?
Да. Да. А вони подивились мої відео, поняли, що нафіга ж от это люди мучаються.
Вау. Конечно.
О, хороший шприц купила з цим, з резиночкою. Хорошо буде за, е, легко е, вот это, совається. Буває такі пластикові просто. От так, як ми відламуємо? Тут є точечка така, от тут бачите, от така точечка є. От, от з тієї сторони, значить, треба отак от, чикс.
А, там теж дірка.
Я це роблю отак от, щоб пальчики не порізати. Ой, глянь.
Ой, да, прям скло торчить. Та вже хай так буде.
Та понятно.
Не доламай. О, мені вже лягать чи...
Голки, шприци? Нет, не можна.
Що?
Да.
Ой, там так много всього.
Да.
А воно не болить? Я не знаю, чи це не болюче.
Не знаю. Ні, вона не болюча. Ця штука не болюча.
Откуда ти знаєш?
Знаю, я собі таке колола.
Той самий препарат?
Ну, диклофенак, але е, склад той самий.
Воно теж з дікло починається.
Е, цей, то вітаміни групи Б дуже болючі.
А, і антибіотики, як я вже знаю по собі.
І антибіотики, да.
А антибіотики з жаропонижаючим вообще більше ніколи не дамся колоти.
Що там? Не хоче виходити повітря.
Клас.
Я десь чула, що від такого не помреш.
Все, все, пішло, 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 пішло. Булька. То в вену не можна, в жопу можна. І повітря зараз все одно зверху сюди піде.
Яке повітря? Його там не має бути.
Ні, немає там повітря. Дивись, раз. Все. Давай, знімай е, штанішики. І ти ще зараз хорошо відвлікаєшся, бо тобі треба знімати відео, ти про це не думаєш, ти думаєш про контент. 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 <laughs> Контент.
Хоч постіснялась би.
А, ти можеш отак от і бути.
Я так і буду. Ну лягти ж, наверное, лучше.
Да. Ну, конечно ж, лягай.
А у тебе є чим мені жопу протерти? Ну, ватка.
Есть, вон, ватка есть, все.
Це давай я, може, подержу?
Тримай. О, давай я отак вот. Вот так.
Да.
Нормально?
Ой, я не можу піднятися.
А я буду в яку сторону? Цю.
Да, вліво. Краще хоч.
К себе с любовью.
Да.
Вот, вот сюда надо.
Сейчас я подивлюсь, як краще.
Вот сюда.
Ну не надо, мені вже больно, ти там ногтем щось купила.
Привыкай. Я боюсь.
Подожди! А, шприц у мене. Мама, ти чого боїшся? Не подавай виду. Ти що? Ти я... Мама каже, що боїться. Не надо боятись. Ти колись колола це комусь робила?
Нет, я тільки собі робила. Поняла? Собі робила.
Ну, мені здається, що це типу так само.
Сама собі. Ну да, вообще-то, наверное.
Просто у мами про це було дуже популярне відео на Ютубі. Воно іначе зараз є, да?
Да. Так. Давай.
Нет. Не дам.
Давай. Давай. Давай.
Давай, давай я це зніму тільки на твою камеру, потім відправиш мені, бо я... Не хорошо, я не буду. Я не готова.
Боюсь.
Мам, чого? А що може піти не так? Подожди, подожди. Нет, я не хочу дивитись.
Нічого, нічого, піти не так, нічого не може.
Тільки, пожалуйста, не делай.
Клац.
Нет, нет, я не хочу. Давай не будем. Давай пере... я передумала. Мама! О боже. Тільки, пожалуйста, да? Ти мене предупреждаєш. Якщо ти мене предупредиш, я можу дернутись. Мам, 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 убери, убери його від мене, пожалуйста.
Так, пожалуйста, подожди, нет! Подожди, ми, подожди, ми маємо потягнути час, щоб довше дивились відео. Не коли, подожди, не коли. Мам, ні.
Я не колю, я морально налаштовуюсь.
Я, я ще, я ще не, роз, не розслабила сідницю.
Я запам'ят... Розслабся.
Нет, я же її не розслабила. Не коли.
Булочка розслаблена.
Я скажу тобі, коли розслаблю, я же не можу.
Я сейчас сюди наплюю слюней. Поняла?
Мам, подожди.
Вот з-под мых сейчас буде капать.
Подожди, подожди.
Я не колю, я просто, я просто кут.
Не коли. І та ти просто...
Я просто кут тримаю. Боже, я, я боюсь, Маш.
Та подожди, мама, убери голку! Ти занадто близько! Відійди стать!
Ми,
Ну,
Я тут, я тут.
ми приїхали, ми приїхали до мами, а вона зробила суші. Дивіться, лінивий варіант.
Сусі!
Каже, що це дуже просто.
Угу.
Бачите, на листик норі рис, огірок і шматочок рибки. І кунжут посипаний.
там, там ще є і сирок, а в одному, ну, в суші, що хочеш, те й кладеш.
Оригінально.
Там ще є ікра червоненька всередині.
Ну да. Ух ти, клас. Так що зараз будемо вечеряти.
Да. Воно повинно бути смачно, але ж, е, ну, хорошо, що ти не взяла палички.
А я палички ми взяли, а я їх забула.
Будемо їсти вилочкою.
Да. Ні, паличкою можна було отак от, типу, брати. Раз, макать.
Ні, ну да. Ну, можна.
Отак. Ну, зараз я от прям спробую і скажу сразу.
Так, я должна це зняти.
А як? Ні, от это надо... Ой. <laughs> Ліниві.
Перша попитка. Ой, розвалився.
Ой.
Так, а мені треба ще як зробити васабі, сказати. Е, Просто розвести водичкою і все.
З водичкою просто. Угу.
Теплою чи ні?
Не знаю.
Ну, на суші похоже. <laughs>
Мало норі. Норі, коли завернуто, воно відчувається.
Да, воно сам норі дає смак. Да, я поняла.
Ну так, рис з рибою, з огірочком. В роті потім як суша.
По- повер- Повернися назад і понюхай отак. Вдихни. Ні, не туди, отуди.
М-м.
Отак, просто вдихни.
Катя.
Боже, і Кеті тут, і Кеті.
Гляньте, які піони тут у мами.
А то я сьогодні зранку, бачите, ромашечок рвала.
О!
Ох, і зранку. Так, все, дівчатки, я пішла робити цей.
А отут, от, дивіться, який букетик.
Е, васабі пішла робити.
Кіті, красиво,
Маки не пахнуть. А піони, конечно, вообще, это...
Запах.
А у мене оті піони, що мені мама дала, вони на наступний день прям зав'яли таке, бо в мене жарко. У неї прохолодно, бачите, я вдягнута. І вони стоять класно. І бутончики розпускаються, супер. А ми тут вот сидим в ефірчике.
Привіт усім новеньким, хто приходить.
Знімаємо.
Підписуйтесь на маму, на мене. І все.
Нас тисяча двісті в прямому ефірі.
І цей, і подарочок відправляйте.
Маша клянчить подаруночки.
Ну, блін, я так хочу на море.
Артем прийшов? Ні.
Ні.
Давай TikTok з дівчатами, дуже гарно останнє відео.
Вам сподобалось, да, цей останній відос про наші витрати на місяць?
Сподобалось.
Напишіть ще, що б ви хотіли, щоб ми так втрьох з дівчатами зняли. Мені теж подобалось, сподобалось знімати, але, типу, поки ідей нема, що ще можна так втрьох записати. <clears throat>
А це ти на TikTok саме записувала? А я думала, це ти з влогу, типу, вирізала.
Да, да. Ні, я спеціально вертикально записала одразу на TikTok.
А, ну прикольно. Дуже сподобалось, пишуть, супер.
Спасибо.
Підписуйтесь на наші тіктоки.
Маша красивые щечки. Спасибо.
Сколько вместе з Артемом? Е, у кого запитуєте? <laughs> Бо і у мене Артем, і у Маші Артем. Ми п'ять років з Артемом, а ви довше ми.
Шість буде в серпні.
Да. А мама моя щось відправляє нам в, в, этот, <laughs> в Телеграмі, бачиш?
Бабушка, подожди, ми на ефірі.
Ее с нами так долго нет. Такого. Куди плануєте на море?
Я не беременна.